Всім привіт! Ви на каналі VOLYA, і сьогодні я хотіла б розказати трошки про свою подорож до Ісландії, поділитися цікавими місцями, можливо, маленькими лайфхаками, тому якщо вам цікаво, залишайтеся. Отже, я їздила в Ісландію цього року у кінці червня. А в загальному подорож планувалася з 26 по 30, тобто така коротка подорож, але я поділюся тим, що ми бачили, що ми робили і як це все відбувалося. Отже, розпочнемо з підготовки. До того, як ми виїхали, я забронювала квитки на літак, я забронювала наше житло і я забронювала оренду авто. А я чула, що ще до того, як я поїхала, що громадський транспорт, він тільки розвинений у великих містах, але найцікавіше в Ісландії воно саме в таких різних закуточках, куди потрібно діставатися або власним авто, або автобусними турами. Але я вирішила все-таки орендувати авто і, відповідно, я буду трошки проходитись по цінам, щоб допомогти, можливо, вам зорієнтуватися, якщо ви плануєте поїхати в Ісландію, або просто поділитися корисною інформацією. Отже, квитки з Варшави до Кефлавіку. І ще один дисклеймер, якщо я буду вам неправильно вимовляти якісь певні власні назви в Ісландії, пробачте мене, я дійсно не знаю, як вони правильно називаються, але я буду просто тут максимально намагатися сказати це коректно. Отже, їхній інтернаціональний аеропорт знаходиться у місті Кефлавік, і квитки туди були з Варшави на дві особи приблизно 15 тисяч 348 гривень. Знову ж таки, всі ціни приблизні, тому що вони також залежать і від курсу валют, тому що вони дуже змінюються, і деякі валюти я там обмінювала між доларами, євро, ісландською кроною та гривнями. Тому ціни будуть не 100% коректні, але досить-досить такі приблизно точні. А проживання. Я за перше наше Airbnb... Спочатку ми мали залишитися взагалі в готелі. А я вже не пам'ятаю, скільки точно я заплатила. Готель був неподалік від аеропорту, тому що наш літак мав прибувати приблизно десь після 12-ї ночі, тому я б не хотіла б їхати десь далеко, тому я знайшла один неподалік. І приблизно за 3 дні до поїздки я отримала імейл, у якому вони мені написали, що вибачте, ми не зможемо вас прийняти, будь ласка, запишіть заявку, що ми змогли вам повернути кошти, ми вибачаємося і всяке таке.
Я була, звичайно, просто вражена, тому що ми вже готуємося, збираємося, і це буквально була наша перша зупинка. Але в останню секунду я просто заходжу на сайт Airbnb і починаю шукати щось неподалік від аеропорту знову і щось з демократичними цінами. І так я знайшла наше перше Airbnb. Воно коштувало приблизно 5535 гривень за ніч. Але я була дуже-дуже щаслива з ним, тому що власниця, жіночка, була дуже-дуже чудова. Вона просто нас чекала там після опівночі, поки ми туди доїхали, показала нам кімнату. І взагалі її будинок розташований на такій маленькій території, там, де в них є конна ферма, і неподалік розташований маяк, тобто ми змогли навіть наступного дня прогулятися і подивитися. Тобто це було, якщо чесно, на краще, але все одно це було стресово. Оренда авто нам обійшлася у десь 21 169 гривень, а я орендувала з, здається, це Blue Rent. Я десь тут прикріплю, як виглядає компанія, в якої я орендувала. Я особисто чула дуже багато гарних відгуків про неї. Це була одна із причин, чому я вирішила в них орендувати. А до цього я ніколи не брала авто в оренду, і тому в мене було дуже багато запитань. Я чула дуже багато негативних історій, коли людей намагалися обманути, змусити їх платити за певні пошкодження, які вони навіть не робили, з усіма цими страховками і таке інше. У мене було дуже багато запитань, але ж кажу, це місцева компанія, і я чула, що в них гарна репутація, саме тому я обрала їх. І я не пошкодувала, тому що, перш за все, коли ми туди прилетіли, знову ж таки, повторюся, це було після 11 вечора, і вони працюють влітку 24/7, що супер зручно. Вони нам безкоштовно апгрейднули авто до автоматичного керування, тому що спочатку я забронювала на механіці, тому що так було дешевше, але вони нам апгрейднули, авто дійсно було гарне. Єдине, це такий мій особистий лайфхак, який я теж побачила у когось на просторах Ютубу і TikTok, про те, що фотографуйте будь-які царапинки, будь-які пошкодження на авто всередині та зовні. Я ще також фотографувала, скільки бензину було в авто, для того, щоб потім можна було порівняти. І просто мати ці фото при собі, якщо компанія захоче щось оскаржити, у вас будуть певні докази, як це все було насправді.
Тому це таке. Отже, повернуся і почну трошки йти у хронологічному порядку. Отже ж, ми вилітали з Варшави, а це був прямий рейс з Варшави до Кефлявіку. Прилетіли ми після... Ми мали прилетіти десь об 11-й, але прилетіли в 11:49. Нам дуже було на руку те, що під час влітку у Ісландії білі ночі, і ми могли все ще, якби нам не потрібно було все це вирішувати, там оренду авто і таке інше поночі, проте були такі певні сутінки. Спочатку мій мобільний інтернет не підключився, і це було досить таки стресово їхати кудись, куди ти не знаєш, в абсолютно новій країні, в абсолютно новому авто, в якому я до цього ніколи не їздила за кермом. Проте я до цього вже завантажила на телефон карту, тому я приблизно знала, куди ми їдемо, але все одно це було досить таки стресово. Але наша Airbnb власниця була дуже класна, нас почекала. Я вже коли під'їжджала, вже бачу, вона стояла, нам махала, тому це було досить-досить таки зручно для нас. Наступного дня ми прокинулися і, знову ж таки, як я попередньо трошки згадувала, ми просто прогулялися навколо по території, ми пройшлися до маяку, подивилися про те, як виглядає їхня така сільська частина Ісландії неподалік від аеропорту. І після цього ми зібрались і почали їхати більше тако по карті, як на південь. Ми не повністю проїжджали все коло, тому що я знаю, що це було, навіть якби ми вирішили це зробити, ми б це фізично могли, але це було б не зупинки, це просто сісти і проїхатись. Я все-таки вирішила, що для мене було більш важливо, можливо, проїхатись не повністю все коло, але проїхатись трошки, зупинятися, дивитися на якісь цікаві місця, вивчати щось нове для себе. Тому ми почали їхати в сторону міста Вік. І перша наша зупинка була біля вулкану, а саме Гріндавік, місцина неподалік. Цікавий факт, що цей вулкан, він вивергався у 2021 та 2023, і буквально через 2 тижні після того, як ми поїхали звідти, він вивержився знову. Ну, ми були в безпеці, ми не бачили ніяких прям вивержень. Коли ми там були, можна було тільки побачити трошки димок, який виходив з-під землі. Але в загальному це було дуже цікаво, тому що ти просто бачиш гору, ти просто бачиш там якісь певні рослинки, і потім така лава, яка покрила це все і застигла. Досить таки цікаво, я такого ніколи до цього не бачила, і мені дуже сподобалось. А також хотіла ще згадати про їжу, про ціни на їжу у Ісландії. Це дуже дорого, тому в більшості ми все-таки просто купували продукти у супермаркетах і перебивалися певними сендвічами і такими простими не кулінарними стравами. Отже, я можу порекомендувати магазин «Бонус». Це є щось на кшталт нашого АТБ чи Сільпо, тобто це мережа, вони розташовані в більшості у великих містах, але ціни там набагато демократичніші і кращі, ніж зупинятися на певних заправках чи щось на кшталт такого, чи їсти взагалі в ресторанах. Тому ми закупилися в Бонусі на декілька днів на їжу, все можна оплачувати, є з каси самообслуговування, все досить зручно. Після того, як ми поїхали з вулкану, після того, як ми вже зробили наші закупи, ми поїхали до першого водоспаду, назву якого я не можу вимовити, проте я десь напишу її ось тут. Дуже-дуже класно, це взагалі перший водоспад, який ми побачили в Ісландії. Його особливинка була в тому, що можна було пройтися позаду нього і подивитися просто, як це все виглядає з іншої сторони, з іншого боку. Це було дуже цікаво. А, звичайно, нам трошечки не пощастило з погодою, тому що я бачила у інших туристів, які там уже були, відео та фото, коли там сонячна погода, і просто ти проходиш позаду цієї води, і ти бачиш, як відбувається сонечко, і це все дуже гарно, хоча навіть без сонечка було дуже-дуже красиво. Ще про погоду в Ісландії. Перед тим, як ми мали виїхати, я просто подивилася на це все і думаю, боже, куди ми їдемо? Вам потрібно буде шапка, вам потрібно буде куртка і бажано черевики, тому що холодно. Хоча червень та липень – це два найтепліших місяці в Ісландії, проте там холодно. Але я хочу сказати, що погода змінюється дуже-дуже часто, тому навіть якщо показує, що буде дощ, ти можеш їхати 5 хвилин і буде сонечко. Можеш проїхати ще 5 хвилин, буде дощ, ще 5 хвилин, просто пасмурно. Воно все дуже-дуже часто змінюється. В Ісландії місцеві кажуть, що просто неможливо знати, яка погода буде. Тому, якщо ви бачите, що ви запланували свою подорож і там все кажуть, що у вас буде лити дощ і злива, то можливо і не буде, а можливо і буде. <laughs> Ніхто цього не знає.
Отже, після того, як ми побули біля водоспаду, ми поїхали вже до нашого наступного Airbnb. Там ми залишалися на 2 ночі, і за 2 ночі я заплатила 10 836 гривень. Дуже затишно, це був будиночок, у якому було 5 кімнат, кухня та 2 ванни кімнати. Досить охайно, тепленько і було близько також ще до іншого водоспаду, але ми пішли вже до нього наступного дня. Ми там залишилися на другу ніч. А також ми поїхали до дуже-дуже красивого місця, яке я також не можу вимовити, але я прикріплю назву його ось тут. Насправді виглядало дуже неймовірно, я б сказала, навіть казково. Оце поєднання каменю та зеленого, цієї зелені, дуже-дуже гарно. Також я хотіла сказати про паркування, про те, що у всіх цих туристичних місцях потрібно платити за паркування. Воно там десь у межах 50 доларів, я вже точно не пам'ятаю, але біля кожного паркомісця майже можна знайти QR-код, відсканувати його і заплатити. Або у вас є, якщо я не помиляюся, 24 години і є офіційний веб-сайт в Ісландії, на якому ви можете зайти, обрати, на якому паркуванні ви були, записати, який ваш автомобіль, і оплатити протягом наступних 24 годин. Дуже рекомендую платити, тому що якщо ви не заплатите, вони надішлють штраф вашій компанії, в якої ви орендували авто, і та компанія потім надішле вам цей штраф і, можливо, навіть в більшому розмірі. Тому платіть за паркування, в них є камери, вони за цим всім слідкують. Також ще, поки ми говоримо про такі базові правила водіння в Ісландії, це те, що не можна перевищувати швидкість. Наша власниця першого Airbnb сказала, що розказувала історію, коли вона їхала і вона перевищила на 3 км за годину. 3 км за годину. І їй прийшов штраф. Тому камери там, знову ж таки, повсюди, треба отак триматися, тому що написано, і не перевищувати, тому що можна вляпатися у багато проблем. Отже, після того, як ми побули біля цього нашого казкового місця, ми поїхали знову ж таки у напрямку міста Вік, ми вже почали повертатися, там ми зупинилися скуштувати дуже відому ісландську піцу із чорними бортиками. А взагалі це дуже таки туристична їжа, але треба було це спробувати. Взагалі, я почитала потім, що щоб мати оцей чорний колір, вони додають активоване вугілля у тісто. Я не скажу, що я могла відчувати на смак це, але досить такий цікавий факт.
Піца була дорога, як на мене, більше $30, і вона досить таки була маленька, ну, тобто ми навіть не наїлися нею. Але ми її спробували, і тепер я можу про це розповісти. А також другого дня ми поїхали до Чорного пляжу, і от там нам дуже пощастило з погодою. Дуже було красиво, було сонячно, небо просто блакитне, вода блакитна, гори сіроваті із зеленинкою, це поєднання кольорів і оцей чорний пісок. Просто дуже-дуже красиво. Ми не говоримо точно про ніякі там купання чи відпочивання, тому що, знову ж таки, холод, там було десь градусів 15-17, але просто неймовірна краса. Мені дуже-дуже там сподобалося. Я рекомендую всім зупинитися і біля Чорного пляжу. Теж я залишу десь тут назву його, точно як туди можна доїхати. А після того, як ми сходили до Чорного водоспаду, до Чорного пляжу, перепрошую, ми пішли до водоспаду, який був біля нас. Якщо не помиляюся, його назва Скогафас, можливо, я помиляюся, знову ж таки прикріплю назву ось тут. Ми туди могли дійти пішки, що було просто неймовірно, але найцікавіше, що можна було піднятися зверху і подивитися на водоспад зверху. І далі ми знайшли, що там можна йти, йти по горам, мандрувати собі. І ми так трошки пройшлися добрих декілька годинок, хоча вже було досить таки пізно, знову ж таки було після 9-10 вечора, але знову ж таки нам пощастило те, що світлі ночі, і ми мали можливість ще пройтися, прогулятися і насолодитися от саме такими більш віддаленими місцями, тому що у більшості всі ці місця, які я переназиваю, там купа туристів. До цього треба бути готовим, але вони все одно вартують того, щоб на них подивитися. То тоді, коли ми пішли зверху біля цього водоспаду, там ми майже нікого не бачили. Отакий цікавий факт. А також і після цього закінчився наш другий день подорожі, третій день в Ісландії. І коли ми прокинулися, ми почали повертатися у сторону Рейк'явіку. Ми зупинилися біля гейзерів. Також ще одне дуже цікаве природнє диво, як на мене. Там був досить такий специфічний запах, такий трошки як тухлих яєць. А самі ці водойми, вони були досить таки теплі, прям булькали. І тоді нам не дуже пощастило з погодою, був дощ, і от така дуже-дуже велика вологість між тим, що був дощ, і між тим, що Ось ці всі гейзери піднімалися, води, маленькі оці водоймочки, які бурлять. Дуже велика вологість, але теж дуже-дуже гарне місце, дуже-дуже багато туристів там було. Але знову ж таки, це було вже в суботу, якщо я не помиляюся, тому це субота, неділя, ці два дні вони були досить такі насичені туристами. А після того, як ми побули біля гейзерів, ми приїхали до Рейк'явіку, там ми залишалися у хостелі. За одну ніч я заплатила десь приблизно 4859 гривень. Нам потрібно було ділити кімнату ще з чотирма людьми. Де хостел, в якому я залишалася, відчувався досить таки безпечно. Там біля кожного ліжечка вони мали таку шторочку, яка закривала тебе від інших людей, які у кімнаті. Наші сусідки були дві жінки з Польщі, і мені здається, що вони там просто проживали вже постійно, тому що можна було побачити, що всі їхні пожитки, нажитки вони були там, і вони були дуже голосні. А як на мене, це був один такий негатив, який я відчула в тому хостелі, тому що, ну, мені здається, ти знаєш, що ти в кімнаті ще з чотирма людьми, і от можна бути трошки тихішим, але вони були досить таки голосні. Але після того, як ми там залишили свої речі, більшість речей ми все-таки залишили в нашому авто, ми поїхали до Рейк'явіку, знову ж таки знайшли паркомісце і пішли прогулялися їхніми вуличками, зупинилися у їхній дуже відомій церкві. Ми не заходили всередину, просто походили навколо, дуже багато ресторанчиків, дуже багато магазинчиків із сувенірами. Більшість з них вони дуже повторюються, але все одно вони дуже такі милі. Я рекомендую просто прийти і подивитися, навіть якщо ви не плануєте нічого купувати. А також ми на одному з фудкортів взяли знамениту fish and chips, тобто рибу посмажену та картоплю фрі. Це був наш один такий meal out, коли ми пішли дійсно в ресторан, хоча це був більше фудкорт. І воно теж дуже гарний досвід для того, щоб скуштувати і для себе щось нове скуштувати. І після того, як ми прогулялися по Рейк'явіку, ми повернулися до нашого Airbnb, і наступного дня ми вже вилітали назад. І квитки приблизно без валіз з Рейк'явіку до Варшави обійшлися вже тоді 14 289 гривень, але Там вже, коли ми летіли назад, була пересадка в Італії, тобто це було з Кефлявіку до Мілану і з Мілану до Варшави. Отже, підіб'ю трошки такі фінансові підсумки. Перельоти були туди 15 348, назад 14 289 гривень. Проживання було перше місце 5 535, 10 836, 4 859, оренда авто було приблизно 21 169 гривень. На їжу та кафе ми витратили 5308 гривень, на продукти приблизно 4152 гривні, на бензин 5701 гривню та за паркування ми заплатили десь 1797 гривень. Тотал приблизно виходить у 89 295 гривень, а це на дві людини на, мовно кажучи, 3 дні в Ісландії. Але це були досить такі насичені 3 дні. Ми побачили максимум те, що ми хотіли побачити. Ми не відчували себе дуже-дуже перенасиченими, тому мені особисто дуже сподобалася ця поїздка. Це одна з моїх улюблених подорожей зараз. Якщо у вас залишилися ще якісь запитання або вам було цікаве це відео, я дуже дякую вам за ваш перегляд і гарного дня!